Впродовж цієї інформаційної години будемо спілкуватися про табір «Над Бугом». Що це за табір, хто може брати участь у заходах цього табору. Так, власне, детальніше про все це будемо спілкуватись із гостями, які у нас в студії. Це Світлана Довгань, директорка табору із денним перебуванням, методистка Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва, та Ольга Пилипчук, культорганізаторка табору, культорганізаторка Хмельницького палацу творчості. Пані, я вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Тож, власне, понад тридцять років табір «Над Бугом» щоліта відкривають в Палаці творчості дітей та юнацтва. Нині його відвідують сто сорок вісім вихованців, із яких шістдесят пільговики. Детальніше про діяльність табору будемо спілкуватись просто зараз. Пані Світлано, розкажіть детальніше про те, скільки триває зміна, який розпорядок дня і, наскільки я розумію, все це відбувається на базі Палацу творчості.
Ну, хочу уточнити, що е, цьогоріч вже відпочиває вже сто п'ятдесят вихованців у нас і шістдесят двоє з них пільгових категорій. Це дітки малозабезпечених та багатодітних сімей, внутрішньо переміщені особи, е, діти учасників бойових дій, ну і, звичайно, талановиті та обдаровані дітки. Е, Більшість з них вихованці Палацу творчості. Ем, Працюємо ми з восьмої до шістнадцятої години. Е, Дітей забезпечують дворазовим харчуванням, ну і, звичайно, організовуємо цікаве і змістовне дозвілля.
Ну, от, власне, про дозвілля давайте детальніше, тому що це, мабуть, одна із таких основних характеристик, коли батьки вибирають, зокрема, там і літній табір. Зміна, якщо я не помиляюсь, триває двадцять один день.
двадцять один день, так.
Пані Ольга, розкажіть, що ж впродовж цих двадцять, цього двадцяти одного дня чекає на дітей в таборі?
Ну, програма надзвичайно насичена, починаючи з гуртків одного дня, де на дітей чекають різні майстер-класи, різні заняття. Також в нас програма національно-патріотичного спрямування. Ми постійно дякуємо Збройним силам України. Слава Україні, героям слава звучить щодня.
Це наш девіз.
<laughs> От, і, от, наприклад, минулого тижня в нас було і «Любіть Україну», гра Вікторина, і ознайомлення з Конституцією України, різні завдання вони виконували разом, і пісні відгадували, і права називали, і рифмували закони. Дуже цікаво і насичено щодня. Також на дітей очікуються і квести, і розваги, і ігрові програми. Щодня нові ігри, нові руханки. Це надзвичайно приємно дивитися на дитячу реакцію, на їхні усмішки, на їхній запал. І надзвичайно приємно, коли вони в кінці підходять, обіймають і чекають, що, що буде завтра.
Ви знаєте, дійсно, е, наш табір користується надзвичайною популярністю в нашому місті завдяки таким е, активним культорганізаторам, завдяки нашим педагогам, які дійсно професійно займаються організацією дозвілля дітей. Ну, а ще у нас е, дуже потужна матеріальна база. Е, Як говорила вже пані Оля, дійсно спеціальні е, обладнані класи для е, занять гуртко-, для гурткових занять, танцювальні зали, е, актова зала. Ну, тобто е, це надає велику перевагу е, над іншими таборами пришкільними, скажімо так.
Ви зазначили про те, що табір насправді користується великою популярністю серед дітей міста Хмельницького. На табір можуть потрапити виключно ті, хто є вихованцями Палацу творчості, чи також діти, які не є вихованцями.
Е, Ну, е, в наш табір е, відвідували дітки всього міста. В цьому році більшість діток-вихованців Палацу творчості. От, а так е, мали можливість від, від, е, е, відпочивати всі діти, бажаючі, всі бажаючі.
Участь в таборі – це платно чи безкоштовно?
Е, Ну, е, пільгові категорії е, відпочивають безкоштовно і е, всі інші за оплату.
Якщо говорити про вік, власне, дітей, які перебувають в таборі, який це вік?
Ну, переважна більшість, звичайно, діти молодшої та середньої шкільної ланки, але є і старшокласники. Е, Знаєте, вже так повелося, що з року в рік до нас приходять одні і ті ж діти <laughs> дуже часто, і вони фактично виростають у нашому таборі.
Власне, ви зазначили про те, що відбувається чимало таких національно-патріотичних вікторин, активностей щодо цього.
Так.
Хотів би запитати, якщо от в порівнянні з іншими роками, чи можемо ми стверджувати, що от там минулий рік і зараз, цей рік поточний, вони в плані національно-культурного виховання є такі більш піднесені? Пані Ольга.
Ну, однозначно ми щороку проводимо на національно-патріотичне виховання, робимо акценти, ну, тому що це важливо. Ми маємо виховати покоління, яке пишається своєю країною, яке буде її захищати і нікому не дасть її ніколи образити, будучи чи за кордоном, чи тут. Тому ми повинні акцентувати на цьому увагу і відкривати їм нові сторінки України, показувати, що вона в нас і багата, і культурна, і духовна, і традиційна, і в яку галузь ми не підемо шукати, ми однозначно повинні пишатися.
Красиво.
І діти про це мають знати.
Пані Світлано, ви зазначали про те, що дитячий табір – це табір повного дня. Він працює з восьмої до шістнадцятої нуль нуль.
Так.
Розкажіть детальніше про е, графік дня, розпорядок дня в таборі.
Розпорядок.
Так.
Е, ну, зранку ми збираємося, батьки приводять дітей, е, і, і ми йдемо на сніданок. Сніданок у нас о дев'ятій годині, повертаючись, у, ну, правда, снідаємо ми і обідаємо в два, на базі двадцять другої школи. До речі, хочу відмітити і подякувати і кухарям, і директору школи. Готують надзвичайно смачно, діти задоволені дуже, е, дійсно дуже стараються.
е, працівники кухні, і особлива дяка директору за організацію. Ось. І далі ми повертаємося у палац, і у нас культорганізатори проводять різні заходи. Крім того, ми дуже тісно співпрацюємо з бібліотекою, е, з дитячою бібліотекою імені Шевченка. Е, Ми постійно відвідуємо цю бібліотеку, і в цьому році знову ми, у нас запланований похід туди. Там теж дуже цікаві заходи вони проводять для нас. Ось е, нещодавно приїздив до нас театр ляльок. Так ми урізноманітнюємо свою програму. Е, Тобто програма надзвичайно цікава. Далі ми знову йдемо на обід, повертаючись у палац, знову розваги, гуртки одного дня і цікаві заходи.
Ви зазначили про те, що доволі часто відвідуєте бібліотеку імені Шевченка. Хотів би запитати наступне. Ми бачимо, як зараз гаджети просто поглинають дітей. В бібліотеку діти охоче йдуть, чи цікаво їм там?
Ви знаєте, е, що дивує, що діти в- дуже часто вперше бувають в бібліотеці. Це для них часом відкриття бібліотека. Тому я вважаю, що варто їх туди водити, знайомити і показувати, що, що є інше життя, крім гаджетів.
Про самі заходи і майстер-класи. Окрім національно-патріотичного виховання, ви зазначали про те, що відбуваються також майстер-класи одного дня. Наведіть, будь ласка, кілька прикладів, там, можливо, з останніх, які були майстер-класи.
Ну, зокрема, навіть сьогодні е, проводиться майстер-клас по хореографії «Незламні», де вони вчаться танцювати і народні танці з елементами сучасних танців.
Так.
У них проводяться там вікторини, ігри і навіть батли між загонами. У нас є така Надія Сергіївна, хореограф, яка цим займається. Також нещодавно приїжджала патрульна поліція на чолі з Анною Стрембіцькою, які також проводили їм ознайомлення з правилами дорожнього руху, з амуніцією, давали можливість посидіти в авто патрульного, надати сирену, поговорити в рацію. Це також було досить цікаво. Також проводять майстер-класи гуртків одного дня із малювання, де вони цікаві дитячі техніки, ознайомлюються з ними. Ну, і багато-багато різного. Навіть важко це все назвати, тому що кожен день надзвичайно насичений. Вони і ліплять, вони і малюють, вони і вирізають, вони і складають орігамі. Ну, це дійсно насичена програма, і на гаджети в них просто не залишається вільного часу.
Так, дуже.
Щодо майстер-класів, то ми почули, що це і хореографи, що і приїжджають представники патрульної поліції.
І декоративно-ужитковий відділ наш весь задіяний.
Так, я, власне, хотів запитати, це все персонал, ну, окрім поліції, звичайно, це все персонал там Палацу творчості, чи запрошуєте також і інших?
Так, так. Це вс- А, до речі, до нас приходили у цьому році із студії іконопису «Нікош». Вони теж давали майстер-клас для наших діток. Але в основному е, це пе- наші педагоги. Наші педагоги Палацу творчості, такі професіонали, <laughs> які займаються дозвіллям дітей.
Власне, ми також перед цим спілкувалися, ви зазначали про те, що відвідуєте там е, бібліотеку імені Шевченка.
Угу.
Е, Хотів запитати, які ще локації, можливо, чекають на дітей під час зміни, так, тому що, е, наскільки я зрозумів, перебування це в Палаці творчості, е, і відбуваються також якісь певні екскурсії. Розкажіть, чи ходите в кінотеатри, на природу, парки, прогулянки?
Е, ну, розумієте, е, зараз е, виходи такі на далеку відстань у нас обмежені, е, тому що на випадок тривоги ми повинні бути поблизу укриття. Так як в Палаці творчості укриття е, є досить е, комфортне і хороше, тому е, зараз у нас виходи обмежені.
Хочу додати, що в нас кінотеатр у палаці.
Так, так, до речі, да, у нас величезна глядацька зала, і ми демонструємо кіно дітям у нас в палаці.
Які фільми дітям зазвичай показуєте?
В основному українського виробництва. От недавно вони дивилися е, Микиту Кожум'яку, їм сподобалося.
Угу.
Також е, «Вартова сторожа». І діти в захваті від ось цих фільмів і мультиків.
Хотів запитати, а чи проявляють діти якусь ініціативу щодо, можливо, майстер-класів, які вони хотіли би побачити, чи щодо активностей, які, в яких хотіли би брати, до прикладу, участь?
Ну, вони можуть зустріти в коридорі і запитати, а чи будемо сьогодні ми танцювати?
Так.
Так.
Чи, можливо, там зустрічаємо дітей, вони кажуть нам, а ми б хотіли обговорити з вами мультик, який би ми б хотіли обрати.
Так.
Або там зупиняють і питають, а ця руханка буде? Тобто вони вже нам дають таку можливість підібрати саме для них.
Щось спланувати. А до речі, наші діти намалювали дуже багато малюнків для наших воїнів. І ми передали ці малюнки е, нашим солдатам на фронт.
Я знаю, що зараз дуже популярна практика, там, коли діти або навчальних закладів, або там, е, додатково шкільних послуг, скажімо так, додатково освітніх послуг, вони беруть активну участь там в тому, що там або плетуть сітки, або якимось іншим чином, але там допомагають українським військовим.
Угу.
Чи є у вас подібна практика?
Взагалі в Палаці творчості так, однозначно. Але дітки, які у нас в таборі, ось єдине, що малюнки, малюють малюнки, пишуть побажання, пишуть вірші, пишуть листи для, для воїнів. І це настільки від душі. Я коли розглядала ті малюнки і читала ті побажання, вірите, я, я плакала.
Для наших воїнів насправді також важливо, аби була і моральна підтримка, і, зокрема, листи від дітей – це найбільша мотивація.
Однозначно. Однозначно.
Табір над Бугом, він функціонує вже фактично тридцять років.
Так, більше тридцяти, так.
Щоліта. Так. Хотів би запитати у вас, що змінилось або що змінювалось впродовж цих тридцяти років?
Ну, звичайно, ми не стоїмо на місці. Щороку, щороку ми вдосконалюємось, однозначно вдосконалюємось. І заходи у нас інші, і іншого спрямування тепер. Ну, і база у нас змінилася. <laughs> Змінюється, і дітки наші міняються. Діти приходять щороку інші.
От, власне, щодо змін, то щороку діти проходять інші, і ви зазначаєте про те, що і палац творчості якимось певним чином намагається трансформуватись. Трішечки оновлюється матеріально-технічна база, оновлюються заходи.
Так.
Е, чи можемо ми казати, що через там, два, три, можливо, чотири роки е, програма, скажімо так, літнього табору взагалі зміниться з урахуванням того, як швидко діти змінюються і потреби в дітей?
Казати ми можемо про це.
А чи готові?
І с-, і, і, е, я думаю, що наші педагоги готові до того. Готові. Ми, е, дійсно використовуємо і новітні технології різноманітні. І ми будемо старатися це робити, тому що ми маємо бути на рівні з дітьми. А діти, вони набагато швидше розвиваються, ніж, ніж ми.
Пані Ольга, хотів запитати у вас, як у культорганізатора, людина творча, необхідна певна свобода дій. Чи знаходите ви її в Палаці творчості саме в організації різних заходів для дітей?
М, Безумовно, свобода присутня, адже ми також якоюсь мірою організаційно-масовий ді- відділ має бути дитячий, там, щоб ми розуміли і були на одній хвилі з дітьми. І кожен захід ми пробуємо на собі. Якщо ми можемо зробити ці конкурси і нам весело, отже і дітям буде весело, і вони це сприймуть. Тому свобода, безумовно, є, але м, ну так, програми ми пишемо самі, підбираємо ігри самі, але в нас є найбільші поціновувачі – це діти, вони найбільші критики, вони найсправедливіші критики, і кожна їхня усмішка після програми, ну це такий бальзам на душу.
Ну да, всі програми у них авторські. Так. Це оцінка.
Так, ви зазначали про те, що у вас станом на зараз сто п'ятдесят два вихованці, сто п'ятдесят, з яких шістдесят два пільговики, так?
сто п'ятдесят. Так, так.
Хотів запитати про найбільшу кількість дітей, яку приймав табір, і чи можемо говорити, що цьогоріч вона от, насправді найбільша?
Ой, ви знаєте, я була директором, я є директором уже, напевно, понад двадцять років. І були такі роки, це дев'яності роки, що ми приймали і по двісті, і по триста діток. І таке у нас було. Але у цьому, ні, минулому році у нас було дві зміни, і друга зміна – це було сто шістдесят чоловік. В цьому році сто п'ятдесят.
Чимало, насправді.
Так.
А якщо говорити про кількість змін, ви зазначили, що минулого року було дві зміни під час літнього табору.
Угу.
Цьогоріч скільки їх буде?
Е, скоріше всього, одна.
Лише оця, яка є зараз.
Лише оця зміна, так.
А чому так?
Ну, це, це не ми приймаємо рішення.
Ага, зрозумів. Е, окремо хотів би запитати у вас е, батьки. Вони приймають рішення, де їхні діти влітку будуть проводити час, звичайно ж, консультуючись із своїми дітьми, що б вони хотіли робити влітку. Але тим не менш, який зворотній зв'язок від батьків, зокрема, йде до педагогів, до вас?
Ой, ви б сьогодні бачили, сьогодні діти принесли квіти педагогам. Я прямо сфотографувала їх Це на знак подяки такі бу- такі букети лілій принесли. Батьки, е, ну, по-перше, кожен наш загін має ко- е, батьківську групу, е, і наші педагоги спілкуються з батьками постійно. Батьки дійсно можуть написати і свої побажання, і якісь свої е, м, зауваження, якщо вони є. Тому з батьками у нас дуже тісний зв'язок, і батьки пишуть стільки прекрасних слів педагогам. Це, це, це дійсно так, це насправді так.
Головне, щоб батьки були задоволені і щоб діти були задоволені, це, як на мене, найголовніше.
Так, так, так.
Розкажіть, куди звертатись тим, хто, ну, я так розумію, що в літній табір вже попасти немає можливості, але все одно, можливо, там батьки хочуть, аби їхня дитина відвідувала палац творчості, відвідувала ті гуртки, які є на базі палацу творчості.
Ні.
Куди їм звертатись?
Ой, у нас на, на сайті нашого е, Палацу творчості запис у гуртки. Заходите на сайт, зап-, будь, і там реклама будь-якого гуртка, записи, телефони, ном-, номера телефонів педагогів. Будь ласка, ми дійсно запрошуємо всіх, з великою радістю зустрінемо діток в наших гуртках, будемо раді бачити їх.
Пані Світлана, пані Ольга, я дякую вам за те, що ви завітали до нашого прямого етеру.
Дякуємо вам теж.
Друзі, нагадую, у нас в студії СВІТЛАНА ДОВГАНЬ, директорка табору із денним перебуванням, методистка Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва, а також Ольга Пилипчук, культорганізаторка табору, культорганізаторка Хмельницького палацу творчості. Спілкувалися, власне, про табір «Над Бугом», про те, що він працює вже тридцять років, і детальніше про його програму, про кількість дітей, про зміни, про все це детальніше із нашими гостями. Ще раз дякую, що були разом з нами.
Дякуємо навзаєм. Дякую.